Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено строковикам. Строковикам, які були звільнені рік назад, повинні були звільнені в запас відповідно до перехідних положень закону про військовий обов'язок і військову службу, а також указу президента. Однак більшість була звільнена в резерв. І зараз виникає дуже велика кількість проблем з бронюванням в першу чергу, ну і, звичайно, з відстрочкою. Тому що, знаходячись в резерві, в першу чергу не хочуть бронювати. Дуже часто цим користуються територіальні центри комплектування, які без заяв ставлять певну кількість осіб в резерв, і підприємства не можуть забронювати цих осіб. Звичайно, за це знову ж таки ніхто не несе відповідальність, однак це протизаконно. Я вам буду вдячний, якщо ви зараз поставите паузу, підпишетесь на канал, поставите там дзвіночок в Ютубі, поширите це відео в своїх соціальних мережах для того, щоб люди знали про свої права. Це буде ваша дяка мені. А я далі продовжу ділитись інформацією. І так, ви повинні розуміти, я дам під відео відповідні посилання на сам указ президента, закон, де чітко і прямо зазначено, що особи, які проходили строкову службу, повинні звільнятись в запас. Зарахування вас в резерв є незаконним. У разі, якщо ви наразі навчаєтесь, вам повинні дати відстрочку. Проблеми виникають виключно тільки з бронюванням. Ну, якщо і в даному випадку вам не хочуть давати відстрочку і всіляко ухиляються від надання цієї відстрочки, вигадуючи якісь підстави стосовно того, що ви зараховані в резерв, в резерв частині, в резерві в Т Ц К ви рахуєтесь, це потрібно буде оскаржувати. Потрібно буде направити заяву з проханням виключити вас з резерву з огляду на те, що ви не подавали заяву на включення в резерв, і подати заяву на відстрочку. Ті, ті особи, які рік назад отримали відповідні повістки і не мають права на відстрочку, їм прийдеться прийти все-таки в Т Ц К, і далі вже, у разі, якщо є відповідне мобілізаційне розпорядження, то будуть направлені у відповідні військові частини. Не факт, що будуть направлені, навіть якщо ви знаходитесь в резерві своєї частини, на жаль, поки, як показує практика, може бути все, що завгодно. Но повинні вас направити в вашу частину, в яку ви знаходитесь в резерві. Хтось когось примусили укласти відповідні договори, рік нічого ніхто не думав цим займатися, але наразі от настав час. Якраз пройшов рік про звільнення вас з строкової військової служби. Тому ще раз повторюю, ті, хто не підписував контракти на резерв і хто хоче забронюватись або отримати відстрочку, мають право подати відповідні заяви, і їх повинні відповідно забронювати або дати право на відстрочку. Ті, хто оформили заяви і підписали контракти резервістів, то, відповідно, ну, по-перше, ви можете вимагати відповідні оплати як резервісти, хоча не знаю, чи будуть платити, чи не будуть платити. Ну і права на бронювання у вас також нема, і права на відстрочку у вас фактично також не буде, у разі, якщо є відповідне розпорядження про зарахування вас до відповідної військової частини. Хоча я вважаю, що відстрочку, не дивлячись на те, що ви знаходитесь в резерві, ви маєте право отримати. Якщо вам буде потрібна допомога, звертайтеся, з радістю допоможемо. Будемо оскаржувати незаконне включення до резерву, ну і будемо допомагати у разі необхідності все ж таки добиватися отримання вами відстрочки з огляду на те, що вас неправомірно без вашої згоди було зараховано до резерву, а повинні були звільнити вас в запас. Тому підписуйтесь на відео, звертайтеся, якщо потрібна буде допомога. Підписуйтесь, верніше, на канал, підписуйтесь на телеграм-канал, під відео ви знайдете всі посилання або в шапці TikTok. Ну і не забувайте допомагати З С У, допомагати Україні вистояти. Іншої країни у нас немає. Пам'ятаємо про це. І ще для строковиків пам'ятайте, що є від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років, є відповідні контракти, там значно більше виплати, чим просто мобілізація. Тому теж подумайте, може вам варто цим також скористуватися. Допомагаємо З С У, допомагаємо Україні і віримо в перемогу. Віримо в перемогу і в наші Збройні Сили. До зустрічі. Слава Україні!